У 1952 на островах була відновлена юрисдикція Німеччини, якій довелося очистити величезну кількість непідірваного боєзапасу на головному острові і відбудувати будинки перед тим, як повернути населення. Гельголанд зараз є курортом і має статус вільної зони, оскільки він частина ЄС, але не є членом Митного союзу, тому економіка ґрунтується на продажі цигарок, алкогольних напоїв, парфумів і туризмі. В кінці війни на острів переправили чимало цінностей, які субмаринами вивозили в Латинську Америку. Цю історію від сина моряка переказав нам отаман американського козацтва Сергій Цапенко. В останні дні війни українську субмарину завантажили якимись цінностями. Після довгого походу вона зайшла у порт Пуерто-Монтете, Чилі. Вантаж оперативно вигрузили. Човен безслідно зник. Або його заховали у якійсь замаскованій базі, або затопили. Можливо, перегнали до легендарної підльодної бази в Антарктиді. Версій можна висувати багато. Розуміючи логіку німців, можна припустити, що човни законсервували і занурили у хитрому місці, аби скористатися при нагоді. У 1945 з Гельголанду вийшло 11 субмарин. Одну затопили поблизу англійці. При цьому і подробиці, і координати досі засекречені. Український човен дійшов до Чилі. Скоріш за все, це вдалося і іншим. Все. Тиша. Ніяких згадок. 10 субмарин як розчинилися. Після довгих переговорів нам вдалося дізнатися, що український екіпаж мав якусь спеціальну нашивку, а їх тільняшки були незвичного синьо-жовтого кольору. Традиційні сині полоски на жовтому тлі. Знаємо прізвище першого помічника капітана Демченко. Офіцер Доценко. Особливий уповноважений спецоперацій Шкуро, чи не родич генерала. Розслідування продовжується. Спробуємо встановити бортовий номер, отримати якісь фотографії. Можливо, відбудеться телефонна розмова. За чаркою переконували діаспорних українців у тому, що Четвертий рейх створено. І ми всі ще про нього почуємо. Враховуючи ту кількість золота, яке зникло у 1945, у це можна повірити. До речі, Пуерто-Монтете створили і заселили німці. З українців у тих краях побував лише журналіст Костянтин Стогній. Але, дивлячись на його публікації, ми розуміємо, що він виявився абсолютно непідготовленим до подібних розшуків.
Не там читав. Мабуть, треба зустрітися, підказати. Нагадаємо, що з різних джерел ми вже отримували інформацію про сховище цінностей нації в Альпах, картини доктора Менгеле, загадковий схрон СБ ОУН з документами українського представництва АННРБ, кортик з шифровкою координат в Антарктиді. Джерела різні. Факти промовисті. Ті, хто здатен аналізувати, зрозуміє багато що. Чекаємо продовження. Можливо, прийшов той час. І все ж до цього питання повернулися. Хай через досить тривалий час, але ж такі темні історії зазвичай і розгадуються роками. То, де ти, наша жовто-блакитна субмарина? Здається, ми трохи перепишемо історію Другої світової війни. Останні дні Третього рейху. Відчайдушний прорив 11 підводних човнів Крігсмарине, що назавжди вивезли з розгромленої Німеччини особливі цінності, лідерів нації і, ймовірно, самого Адольфа Гітлера. Прикметно, що у складі тієї групи була вже легендарна жовто-блакитна субмарина з повністю українським екіпажем. Наше скромне розслідування миттєво перетворилося на сенсацію, отримавши статус легенди. Однак, це ще не все. Ми знайшли ту субмарину. Аргентина. Однак, про все поступово. Ця пригода почалася в Баварських Альпах кілька років тому. Тоді ми йшли шляхом втечі зловісного доктора Менгеле, розшукуючи картини, які він малював, видаючи себе за художника. Буквально зразу на нас вийшли ветерани радянських спецслужб, що на високому рівні розшукують скарби. То потужна міжнародна група з масонським акцентом. Крім маси різної інформації, ми отримали історію про кортик німецького льотчика з тайником, у якому були зашифровані координати. Розшифрували. Вийшла точка в Антарктиді. Земля королеви Мод. Ще тоді я звернув увагу на підвищену цікавість до субмарин. Ветерани готували секретну експедицію до Антарктиди і Південної Америки. Шукали тележурналіста. Я знаю, що та експедиція відбулася. Результати мені невідомі. Контакт зник. Українська газета згадує одне з найблискучіших розслідувань, що стало класикою сучасної української журналістики від редактора Віктора Тригуба. Пошуки відбулися багато років тому. За якийсь час до Антарктиди і Південної Америки рушає одна з кращих команд міжнародних розслідувань Костянтина Стогнія. Враховуючи їх дивний маршрут, я зрозумів, що знали вони багато. Та не все. І шукали трохи не там, зняли затоплений підводний човен. Спустилися, зафільмували. Як стверджують деякі історики, у військовому флоті Третього рейху Кригсмарине був підводний човен з повністю українським екіпажем.
Жодного німця. Український екіпаж мав якусь спеціальну нашивку, а їх тільняшки були незвичного синьо-жовтого кольору. Отримуйте першокласну сенсацію. У військовому флоті Третього рейху Кригсмарине був підводний човен з повністю українським екіпажем. Жодного німця. Навіть командир був етнічним українцем. Команда комплектувалася з колишніх бійців Петлюри і Скоропадського, які осіли в Німеччині та їх нащадків. Судно виконувало якісь секретні операції і в кінці війни опинилося в Чилі. Але про все по порядку, розповів Віктор Тригуб, редактор журналу «Музеї України». Серед американських козаків є дуже цікавий український патріот, народжений у Німеччині. Його батько був у близькому колі Симона Петлюри, жив у Німеччині, приєднався до нацистів, зробивши кар'єру на флоті. Колишні петлюрівці і соратники Скоропадського користувалися особливою довірою гітлерівців. Тому не дивно, що з початком війни проти Союз Радянських Соціалістичних Республік саме їм довірили підводний човен. Судно прийшло у Чорне море і базувалося у Балаклаві, що дивно, адже основні сили розміщувалися у північній бухті Севастополя. Брали участь у якихось спецопераціях. З Криму корабель відійшов дуже завантаженим. Наступна база була у Північному морі на острові Гельголанд. Це взагалі унікальне місце. Ось коротка цитата з Вікіпедії: під владою Німеччини острови стали головною військово-морською базою, і протягом Першої світової війни цивільне населення було вивезене до материка. Остров'яни повернулися в 1918, але протягом нацистського періоду військово-морська база була відновлена. З 1945 до 1952 нежилі острови використовувалися як склад для бомб. 18 квітня 1947 британський флот підірвав 6,8 тонн вибухових речовин у тротиловому еквіваленті. Ця подія, відома як «Великий удар» або «Британський удар», є найбільшим неядерним вибухом у історії людства.